Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати чергове надходження запчастин на склад Мтзок. Поприходили, як ви бачите, гільзи. Це у нас шестерні П В М. Ведучі, так. Вали вторичні поприїжджали, бо в оригіналі бо закінчувалися. Ці так звані папуги. Це у нас важель поворотний на навіску. А, так, поприїжджали оригінальні амортизатори. Так, що у нас вали? Фільтри. Так, на турбіну оці от патрубки поприїжджали під датчик. Поприїжджали решітки на вісімсот дев'яносто другий, дев'ятсот двадцятий, дванадцять двадцять один. Так, ну можете пороздивлятися. Так, це у нас важель К П П. Потім педалі. Це у нас на зчеплення на гальма, тяги. На зчеплення, якщо не помиляюся, це у нас. Так, диски. Дивіться, це у нас диск посилений, е, посилений до е, корзини М Т З. Бачите, він такий, як армований йде. Тут такий самий, це оригінальний також, але він вже на пружинках, тобто він вже розрахований під пелюсткову корзину. Там оцей у нас дві тисячі шістсот коштує, а оцей там три з половиною, якщо не помиляюся. Так, промопори Польща поприїжджали. Ось тяг навішування, знову вали вторичні. Так, і це у нас павуки поприїжджали. Ну і поприїжджали ще отут у нас прокладки е, до корпуса зчеплення, К П П і заднього мосту. Це у нас Бастіон, такий дуже непоганий виробник. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите в описі під відео, або можете його знайти в закріпленому коментарі під відео. Дякую вам всім за перегляди. Гарного вам дня, на все добре.